Запалили у сусіда нову добру хату, Злі сусіди нагрілися й полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять, лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого тліє, не вгасає, жде підпало, як той месник, часу дожидає. Злого часу тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала, отак німота запалила велику хату і сім'ю, сім'ю слов'ян роз'єдинила, і тихо, тихо упустила у собищ лютую змію. Полилися ріки крові, пожар загасили. А німчики, пожарищі і сирот розділили, виростали у кайданах слов'янські діти, і забули у неволі, що вони на світі, а на давнім пожарищі іскра братства тлила, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих, і дождалась, прозрів єси в попелі глибоко, огонь добрий, смілим серцем. Смілим орлім оком, і засвітив, любомудре, світоч правди, волі, і слав'ян, сім'ю велику во тьмі і неволі перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян, і став єси на великих купах, на розпуті Всесвітньому і єзикієлем, і од диво трупи встали. І очі розкрили, і брат з братом обнялися і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одне море Слав'янські ріки. Слава тобі, любомудра, чеху, слав'янине, що не дав ти потонути в німецькій пучині нашій правді. Твоє море, слав'янське нове. За того вже будем повне і попливе човен, з широкими вітрилами і з добрим кормилом, попливе на вольнім морі, на широких хвилях. Слава тобі, Шафарику, віки і віки, що звів єси водне море, Слав'янські ріки. Привітай же в своїй славі і мою убогу лепту, думу немудрою! про Чеха святого, великого мученика, прославного гуса, прийми Отче, а я тихо Богу помолюся, щоб усі слав'яни стали добрими братами і синами Сонця правди, і єретиками, отакими, як Констанський, єретик великий, мир мирові подарують, і славу вовіким.